Всім привіт! Знову ми на риболовлі, річка Південний Буг. Сьогоднішня риболовля почнеться з замішування прикормки, а саме зараз мастирки від компанії BLACKGOLD сливової. У них нова упаковочка йде, прикормка, мастирка. Цей раз не варив вдома заздалегідь, зразу все приготуємо на березі. Пахне гарно. Так. Ось так замішуємо. Можна ще трошки водички. Все, зараз воно трошки настоїться і можна буде потім вже вжимати їх, в пружинки, там, допустимо, годівнички. І потім замішаємо зразу універсальну також прикормочку. Це буде йти фідерне годівниці і оснащення. Мастирка буде йти вбивцю карася. Ну, це пізніше покажу. Мастирочка вже готова. Наступним етапом буде у нас прикормка універсальна, фідер. Також багато замішувати не буду, тому що буде один фідер з фідерним оснащенням, макуха і дві вбивці карася. Так, на універсальну прикормку саме виварену часто рибалив, а ось щоб замішати на річці і використовувати фідерні годівниці, то ще не ловив. Спробуємо. Так, ось так буде виглядати, буде поки що настаюватися. Так, а я вже підготував спінінг з макухою, таке, що саме швидше закинути. Макуха оригінальна від BLACKGOLD, дві плаваючі насадки і два гачки пусті. Так, трошки дерево розрослося, можливо, буде незручно.
Так, все. Перший спінінг в воді. Зараз чекаємо, поки настоїться прикормочка фідерні годівнички, і будемо закидати вбивцю карася на мастирку і фідера. Була перша покльовка така різка і щось затихло. О, щось подзибкує. Зараз, можливо, доклює. Починало то активно клювати, зараз ще пару раз. О, щось знову помаленьку. Щось помаленьку зибкає. Так, спробуємо. Ну, здається, щось відчувається. Ну, так, щось є. Опа. Карасик. Такий нормальний, немаленький. Мастирочка сливова і черв'ячок з пінопластом. Все, перший є. Зараз поновимо все і перезакинемо. І відразу закинемо в садочок. Так. Опа. Ось, опа. Тікає. Ось такий карасик. Так, десь тут його, напевно, збоку і поставимо. Прикормка настоялася. <clears throat> Будемо забивати в годівничку. Ось таке будемо використовувати оснащене. Годівничка і ось з повідцем гачок. Так. Забиваємо годівничку. І на гачок будемо одягати опариша.
До речі, ось нещодавно побачив такий факт, не знаю, чи правдивий, можливо, хто знає, скажіть, що потрібно одягати або один опариш, або три. Якщо одягати два, може заплутувати повідець. Буде крутитися, типу як вертольот. Тож, спробуємо одягнути три опариші. Кашка. Так. І будемо закидати. Так. Таке гарне тут місце, тіньок, дерево, трошки легенький вітерець повіє, то, в принципі, комфортно зараз знаходитись на березі, тому що на сонці взагалі жарко. Були знову покльовочки на той спінінг, на який вже є карасик, але щось неактивні. Можливо, з часом доклює. Так, є клювання на фідер. Тільки що поновлював кашку і покльовочка. Занадто легко йде. То, напевно, щось маленьке. О, <laughs> підлящик. Зовсім маленького розміру. Відправляється назад в водичку. Так, зараз швиденько все по-новому. Так, опариш і кашку. Опа.
Чекаємо на щось крупніше. Покльовки рідкі. Та подивимось, можливо, щось ще буде. На вудочку трошки верховодка покльовує невеличкого розміру. Тож ми продовжуємо рибалити. Так, була покльовочка різка, кинуло леску, натягнуло відразу. І тільки що були ще ударчики, зараз почекаємо, можливо, ще будуть. На вбивцю карася з мастиркою. Щось затихло. Але чекаємо. Покльовка непогана була. Так, щось має бути. Де воно? То не важко, але щось відчувається. Щось починає трошки водити під берегом. Опа. Карасик. Також десь такий самий розмір, як попередній. І також на мастирку. Але тут було з опаришем. Тихенько. Так, ось такий відправляється в садочок. Опа. Все, поновлюємо, продовжуємо далі. Так, є покльовка на фідер. Так, дуже легенько йде, напевно, пусто буде. А щось знову малесеньке. А, ну, карасик, в принципі, це вже непогано.
Карасик ось такий. А опариш з універсальною прикормочкою. Опа. Тут вже і покльовочка на вбивцю карася. Щось також відчувається. Можливо, також карасик буде. Опа. Так. Тут трошки більшенький. Також опариш, але з мастиркою сливовою. Самостійні, самі відчіпляються, ще б в садочок самі залетіли, та й було б добре. Так ось такі два карасики. Зараз кидаю поки що відерце, швиденько зараз все поновлю і потім закину вже в садочок. Прийшов час розпалювати вогонь. Дров сьогодні сильно багато не треба, але все-таки трошки їх є. Потрібно, щоб пройшов час, щоб вони перегоріли, щоб був жар. В принципі, вони сухі, думаю, швиденько і загоряться. З двох сторін їх підпалимо бумагу і будемо очікувати. Так, помаленьку, помаленьку розгорається. Так, все головне, що дрова загорілися, і зараз воно вже поступово загориться все. Все, процес пішов, підкинемо і більше зразу дрова, щоб швидше загорілося. Так. Все. Очікуємо перегорання вогню.
Так, є покльовочка на вбивцю карася. О, зразу відчувається. Ну, вряд ли буде там велика рибинка, але просто, напевно, дає трошки бій. Водить, водить. Ага, тут ще просто трошки зілля є. Карасик. Та непоганий. Сьогодні саме більший. Такий красунчик. Добре зачепився. Так, ось такий. Напевно, вже десь раніше і в сітці побував. О, такий саме більший сьогодні. Ну, також на опариш з мастирочкою. Закидаємо садочок. Так. Вони дуже активні, але так потрошки-потрошки рибка є. Є гарна новина. Ми з компанією BLACKGOLD підготували для моїх глядачів невеличкий розіграш. Ось такого плану. Буде три пакунки. Три пакунки. Я взяв з собою один, щоб не тягати лишнє. Це ось протеїнове борошно, пачечка 100 грам. Прикормочні гранули. Такі ось більші. Дві пачки вакуумного макуха і горохове тісто, що можна використовувати як пружини і так на гачок. Буде точно три таких набори. Умови розіграшу будуть зовсім прості. Потрібно бути підписаним на канал. Це перша умова. Друга — коментар під відео і лайк. Переможця визначимо рандомним способом з коментарів. Є тільки умова, що має бути коментар на тематику відео, ну і не більше двох, щоб не було спаму. Все, всім удачі! Знову покльовки на вбивцю карася. Були такі непогані ударчики. Зараз подивимося, що буде далі.
Так, є. Знову ударчики. Давай ще трошки. Ще б легенькі ударчики та й підсікнув. Так не хоче. О, докльовує. Щось, можливо, є, але, напевно, невеличке. Щось більше супротив починає давати. А, тут ще трошки зілля і карасик. Сам відчепився. Ось такий. Саме активно сьогодні виходить вбивця карася. На макуху була тільки покльовка. Ну, макуха це так, щоб на довгий час очікувати щось більш крупніше. І на фідер виходить один карась і підлящик. А все інше на вбивцю карася. Ось вже вогонь майже перегорів. Скоро будемо ставити вечерю на приготування. І поновлювати зараз наживочки, перезакидати. Вогонь перегорів. Будемо ставити на приготування сосиски у беконі. Вже якось брали, сподобалися. Так, 4 штучки. Опа. І решіточкою прикриваємо. І чекаємо приготування. Їм не дуже довго потрібно. Жар гарний, тому швиденько і приготуються. Перезакидати вирішив спінінга, а тут у нас вже є рак. Навіть неочікувано, перший раз зловив взагалі на спінінг рака. Ще й такий непоганий розміром. Як його тільки відчепити.
На вбивцю карася потрапив рак. Прям опа! <laughs> От тобі і рак. Це не карасів знімати. Він ще тут так хорошо причепився, панцира собі пробив. Так, кидаємо поки що відерця, там подивимося. Пішов на дно. А за пальця хорошо вхопив. До речі, тим часом вже вечеря наша приготувалася. Сосиски вже зняв і ось лаваш також вже готовий. З сиром та помідорами. Також буду знімати. І будемо сідати вечеряти. А ви тим часом ставте лайки, підписуйтесь, приймайте участь в розіграші. Ми будемо вечеряти і продовжувати риболовлю. Так, під вечерю маємо покльовочку на фідер. Ну, щось, напевно, нічого й немає. Або щось зовсім-зовсім малесеньке. Ну, так і є. Щось малесеньке. Підлящик. Ще, напевно, таких маленьких і не бачив. Так, відразу відправляється в водичку. Опа. Так, тут зараз перенаживляємо. Так, забиваємо кашку універсально і додаємо один опариш. Один тут уже він такий більш як для масовки. І зараз якогось живенького, жвавенького. Так.
Продовжуємо вечерю і очікування кльову карася. Ще відразу по приїзду на це місце вирішив закинути раколовки. Давно не користувався, ну, на жаль, ні разу не вдавалося щось зловити. Зараз подивимося, чи щось вийшло цей раз. Що тут тільки малька кишить. Прочитав в інтернеті, що можна використати макуху і на раки. Раків немає, є малька. Ну, зараз її випустимо. От і сьогоднішня риболовля підходить до завершення. Зараз покажемо, що сьогодні вдалося зловити. Кльов був не зовсім активний, але трошки рибка є. Так, все. Ось такий самий більший карасик на сьогоднішній день. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 карасиків. І ось на вудочку ще декілька верховодок і плотвичка така. І ще один рак. Той, що також зловили на спінінг. Вирішив залишити і спробувати вдома. Ось такий вийшов улов.